Так, що у нас тут? Праве чудово! Ось мій великий палець. Так от, ігровий стрімерський П К. Давайте ми подивимося, на чому цей чоловік стрімив. R X сім тисяч шістсот і R сім дві тисячі сімсот. тридцять тисяч. Я боюсь, що це трошки завелика ціна. У мене оперативка зараз така ж сама стоїть, до речі, в компі. Якось ця, вона недорога. Пінга п'ятсот п'ятдесят ват. Запас для оновлення на Вінзі п'ятсот п'ятдесят ват, ти що, дурний чи ж? Kingston і жорсткий диск. Ні, ти що? Ну жорсткий диск в компі за тридцять дві тисячі, бля, ну мені здається, що це вже надто сильно. Плюс R X сім тисяч шістсот, а вона не повинна коштувати багато. дев'ять. Все, дев'ять тисяч. Менше даже. Ні, це, цей комп не вартує того вообще, тому що цей процесор три, чи скільки там, три тисячі вроді би вартує, да. Відеокарта. Я зараз, я можу порахувати, звісно, і вам, але чи вам це, це треба? Я думаю, ви можете пож-, Блять, рот, працюй, будь ласка. Люба гра дві тисячі двадцять третього року на моніторі десять вісімдесят пі працює стабільно на ультрависоких налаштуваннях графіки. Так, але це тридцять дві тисячі, перепрошую, типу, тут собівартість цієї збірки, вона вийде приблизно тисяч шістнадцять-сімнадцять, якщо моя голова все правильно прорахувала, якщо ні, то продам ігровий П К. двадцять п'яте квітня. Чому в тебе опис стоїть тут? Отут і в нас Ryzen сім три сімсот ікс, бі п'ятсот п'ятдесят материнська плата, R X шістдесят сім п'ятдесят X T дванадцять гігабайт, Vergleichbar aber Zukunftssicherer als alle вісім гігабайт. Це серійний номер такий. Не подумайте, що ой, м-, мене рука не... Ой, ой, блін, рука не піднімається, таке сказати. <coughs> дві тисячі чотириста швидкість оперативки, у нас тут шістнадцять гігабайт об'єм, ес ес ді сто двадцять гігабайт і терабайтник жорсткий диск. Компі за тридцять тисяч знов терабайтник. Це, походу, мої гайдів не дивилися. О, класична вишиванка на кепці з сіткою для бейсболу, хіп-хоп, легка, регул. Оу, да. Да, дивний комп насправді. Ну, типу, тут теж вартість не доходить до тридцяти тисяч, очевидно, десь двадцять тисяч, може, ця збірка максимум буде коштувати. Враховуючи те, що тут ес ес ді SanDisk AliExpress, е, терабайтник хард, хард це триста гривень, оперативка не, не три двісті даже. Коротше, давайте шукати щось цікавіше. Ігровий П К десять п'ятдесят три. Йоп твою мать. Бля, я би боявся розбирати і чистити такий комп, чесно. Для кого взагалі створені ось такі корпуса? Чувак просто фанат абстрактних форм. Дивіться, в нього монік вигнутий, бляха. Ей, це Пікассо. Тут стоїть п'ять п'ятсот Ryzen, це відходи п'ять шістсот G. Оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт, три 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 три, вісім гігабайт, двадцять шістдесят Super. Ну, я взагалі не фан корпусів, тому що в мене комп стої-, стоїть завжди під столом і стояв все життя, і буде стояти під столом, тому що в мене місця тут мало, якщо чесно. три тисячі гривень за сто сорок чотири герци монітор, до речі, нормальна ціна така. Але сам комп, ну я би не сказав, що двадцять шістдесят Super. Це шість тисяч двадцять шістдесят Super. Ryzen п'ять п'ять п'ятсот це три. Ну ладно, двадцять тисяч цей комп, я б сказав, що в цілому з оцим всім може вартувати, напевно. Хоча, блядь, ні. Чого? три проц, відюха шість, решта все на десять, ні, Не, не піде. Якби було з Моніком, ще можна було би подумати, а так Монік ще окремо, то ну його до сраки. Знов цей комп, блядь, шестиядерний ігровий ПК. Хоч би це Ryzen був. Блять. Це еф ікс шістсот, а йде шістдесят три гігабайти, чуєш? еф ікс шістсот здохне нахер з цією відеокартою. еф ікс шістсот максимум, що може витягнути, це джі ті екс, не знаю, сімсот п'ятдесят Ti може якусь, не більше. Як пабг запуститься на цьому? Коротше, як це витягнути пабг має, я не знаю, зараз точно не витягне. Зараз там еф пі ес п'ятдесят буде зі статерами лютими. Те саме, що і п'ять дві чотириста оцей проц, тільки шістьма ядрами безкорисними. Ігровий ПК для невибагливого геймера. <laughs> Невибагливий геймер це що в нас? Невибагливий геймер не купить такого компа, тому що тут стоїть тисяча шістсот Ryzen п'ять за тисячу гривень, дев'ятсот сімдесят джі ті екс, яка на рівні десь шістдесят на три гігабайти і гірша, ді ді ар чотири шістнадцять гігабайт, ес ес ді п'ятсот гігабайт, блок живлення сімсот п'ятдесят ват. І що ти тут ще? Ціна тільки за ПК, ну ти дурачок чи що? Який невибагливий геймер цей комп буде купляти, бля, я не розумію. Коротше, да, ПК дуже тихий, це добре, звісно, але не, не цікавить цей ПК мене. Продам ігровий ПК. Знову, білий корпус. <laughs> Це не білий корпус, це піпець. Що це таке? Єбанешся. sunbeamtech точка ком, бляха. Корпус напечатаний на три де принтері. <laughs> Куди ці кулера ведуть? Що вони охолоджують, питання? Звідки вони повітря беруть? Йобнешся просто. Характеристики на фото. Як я маю це розглядіти, йоб твою мать? Gold джі п'ятдесят чотири два нуль тут стоїть. Все, більше тут нічого не сказано, що тут стоїть. А ні, ще є. Ні, відеокарти, звісно, що нема тут. Яка відеокарта? Забув, що відеокарти нема. Скільки це добро? шість п'ятсот. Коротше, говно повне. <laughs> Я такого ще не бачив, правда, але дякую, буду знати, що таке існує. Знов комп зі Львова. Давайте періодично будемо слідкувати за компами зі Львова, тому що мені цікаво, коли на них ціни впадуть, блять, фу. ай сім сорок сім сімдесят, сі пі ю, джі ті екс шістдесят шість гігабайт, дванадцять тисяч, за що? Не знаю. За корпус, можливо. Гарантія один рік, сімнадцять тисяч водянка, бля. ай три дев'ять сто, п'ятсот вісімдесят вісім гігабайт, блять, сімнадцять тисяч. Нашу водянка на дев'ять сто еф. На пасивному охолодженні цей процесор не нагрієш, бляха. Тут водянка, нашу вона тут стоїть. Ігровий ПК пару раз запущений. Ігровий ПК в комплекті коврик, наушники, клавіатура, мишка стане як новий. Що тут стоїть? ар ікс п'ятсот вісімдесят! двадцять сорок вісім ес пі Xeon за тридцять п'ять грьобаних тисяч? Зараз будемо вираховувати ціну Wi-Fi адаптера, якого тут, до речі, немає. Ну, з-, я-, а що, якщо я скажу, що збірка коштує вісім тисяч, така десь приблизно, якщо самому збирати. Що ви мені на це скажете? Ігрового офісний ПК. Що може бути тут за дев'ять тисяч п'ятсот гривень за цим кулером, щоб це окупилося? Питання. Що може бути? На даний момент ПК без відеокарти стоїть стройковий Intel, планується поставити десь сімдесят на вісім гігабайт. Як то планується? Типу, ти з цим планом націнку просто поставив, да? Такі ігри йдуть. World of Tanks, Blitz. <laughs> Такі ігри йдуть, нас пише, да? Мінімальні шістдесят еф пі ес. Другі ігри тес-, не тестував, бо нема смисла. Так як графіка Intel ейч ді дві п'ятсот не буде тягнути важкі ігри. Вона тільки легкі зможе потягнути.
В других випадках буде від десяти до п'ятдесяти еф пі ес. Це оголошення прекрасне по всьому, бляха. Ціна з відеокарти для сімдесятої дванадцять тисяч. Без відеокарти брати комп з ай п'ять тридцять чотири сімдесят? Типу, чекай. Що за фігня, я не розумію. Він, мало того, що в нього оця от штука стоїть за дев'ять п'ятсот, оця от за-, залупа оця з ай п'ять тридцять чотири сімдесят, яке от, напевно, в найкращому випадку цей комплект тисячі дві буде коштувати. Але при тому він продає відеокарту всього лиш з націнкою дві п'ятсот гривень. Тобто продає десять сімдесят нижче ринкової ці-, ціни. Але цю збірку <laughs> вище в три рази. І що, як це? Можна просто десять сімдесят купити в нього за дві п'ятсот? Чи нема смисла? Бо не буде тягнути. Гарантію даю чотирнадцять днів. Якщо треба збільшити гарантію, десять гривень на один місяць. <laughs> Яка нахер гарантія з олх? Це просто, це капець. Гарного вам настрою, дякую. Ти мені явно га-, настрій підняв, блін, ці, цим оголошенням. Ой, бля, десять гривень на місяць гарантії. Мені три місяці гарантії, давайте тридцять гривень там. Що тут ще? Ремонт телефонів, планшетів та гаджетів. М, продам спінь <laughs> два і сім метрів. Дякую, що ти, ця збірка мені попалася.
Друже, якщо ж ти все ж додивився цей відеоролик до кінця, то я більш ніж впевнений, що тебе він зацікавив. Тому, якщо тебе цікавить ще більше таких збірок дивитися, то щонеділі у нас на цьому каналі проходять стріми о сьомій годині, тобто дев'ятнадцять нуль нуль я тебе чекаю, е, получається, завтра. Так що приходи, а поки, ну що там, дякую за перегляд, типу, давай до зустрічі.